ПОДАРУНОК НА ДЕНЬ НАРОДЖЕННЯ. Автор Ольга Кобильська. Тиждень добігав кінця, і щоб відсвяткувати черговий успішний контракт, укладений нашою фірмою, ми із Лілею, моєю колегою і подружкою, вирушили в літнє кафе «Синя птаха» на березі Дніпра. Боже, як добре! Потягнулася я в кріслі, повільно сьорбаючи коктейль, водночас милуючись різнокольоровими вогниками на теплоході, що пропливав повз. Так, спекотний видався тиждень, погодилася Ліля, маючи на увазі і гору виконаної роботи, і щедрий на пекуче сонце липень. Нарешті повіяло довгоочікуваною прохолодою, що разом із сутінками спустилася на місто. Неочікувано задзвонив мобільний, обірвавши наші мрії про вихідні. Привіт, це Павло. Ви ще сидите? Начальник, тихенько пояснила я Лілі на її запитальний погляд. Вона багатозначно посміхнулася. У нас на фірмі подейкували, що він до мене небайдужий. Не знаю, я такого не помічала. Так? Ну, ми зараз під'їдемо. Зараз будуть, повідомила я. І справді, хвилин за п'ятнадцять з'явилася знайома синя автівка. Познайомтесь, відтепер моя права рука. З початку тижня наш виконавчий директор Олег Іванович Данилов. А це ще мій найкращий друг, урочисто представив Павло молодого чоловіка, що вийшов разом із ним. Можна просто Олег, сказав він. Тільки но я глянула на нього, як відчула, що серце пало кудись униз, а дихання хтось перекрив. Так це ж справжнісінький Ален Делон. Тепер я розумію свою бабусю, яка по сто разів на день передивлялась улюблені французькі фільми з голубооким брюнетом, а потім тихенько за ним зітхала. А ми – лілії, одночасно промовили ми з подружкою, як завжди, дивуючи оточення однаковими іменами. Тоді будемо загадувати бажання, пожартував Олег. Гаразд, ставай но між нами і міцно бери за руки, підхопила гру Ліля. Загадуйте. Від приємного дотику пальців стало так гаряче, що непомітна іскра, пронизавши все тіло, спалахнула на моїх щоках легким рум'янцем. Павло, помітивши моє збентеження, вирішив розрядити атмосферу. І що ж бажають наші красуні квіти, чарівні лілії? Морозива і шампанського, не замислюючись, відповіла подруга. А я хочу лицаря на білому коні і справжній замок, вирішила я трохи озадачити наших супутників. Немає нічого простішого, розсміявся Павло. За тиждень ми їдемо у відрядження у Чехію. Там замків без ліку. Дивись, скільки душа забажає. Ну, а я, чим не лицар? А ти на коні їздити вмієш? Засумнівалась, сміючись Ліля.
Отак весело й минув вечір. А вночі мені наснився дивовижний сон про прекрасного лицаря з блакитними очима. У роботі і все йшло своєю чергою. Олег часто заходив до нас в кабінет, переглядав підготовлені мною папери. Кілька разів навіть обідав разом з нами у кафе напроти. Він виявився гарним, толковим керівником. Хоча й намагалась не показувати, як рада його бачити, але мої палаючі очі видавали мене з головою. Що, подруга, закохалася? Співчутливо обняла мене Ліля. Угу, тільки змогла відповісти я. Навіть майбутня поїздка за кордон не тішила як слід. От якби й Олег їхав з нами. За два тижні, проведені в Празі, ми встигли владнати всі фінансові питання, провести чимало ділових зустрічей і, звісно ж, побродити старовинними казковими вулицями. Все складалося добре, та лише в куточках моїх очей притаїлася сіра туга. Я дуже сумувала за рідним містом, а найбільше за Олегом, у якого була закохана по вуха. Навіть уваги Чарта Павла не могли мене змусити його забути. Диви, яку я красу роздобув. Паша простягнув мені гранатове намисто. У тебе сьогодні день народження. Вітаю! І чмокнув у щоку. Пашко, ти просто чудо! А як же? Я навіть вичитав, що гранат – твій камінь. Так, левиці люблять прикраси, усміхнулася я. Паш, я тебе так люблю, як рідного брата. Ну, хоч як брата, і то добре, удавано зітхнув він. До речі, Олег просив передати тобі дещо. Павло порився в шафі і урочисто протягнув мені рожевий пакет. Ось, вручає. А тепер іди відпочивати. Нічого в такий день в офісі засиджуватися. Я дбайливо притиснувши пакет до грудей, вирушила в готель. У номері, не роздумуючи, одразу почала розгортати блискучий папір. Ой, яке пухнасте левеня, яка мила іграшка! Я міцно обняла м'якого звірятка і від щастя заплющила очі. Не забув. Ох, Олег, Олег. А це що? З пакета випав маленький конверт з вітальною листівкою і складений у четверо білий аркуш. Лист. Привіт, Лілю. Нехай левеня стане твоїм талісманом-оберегом і виконає всі найзаповітніші мрії. З днем народження. Як же хотілося бути з тобою цей день, бачити тебе, говорити найкращі слова. Як я скучив. Я же не бачив тебе всього лише один вечір, не уявляю, як переживу ті два тижні, коли ти поїдеш у відрядження. Я постійно думаю про тебе. Коли йду вранці на роботу, коли прокручую в голові фінансові операції, коли бачу твоє серйозне обличчя, схилене над паперами. Коли ми вперше зустрілися, я одразу зрозумів. Без тебе мені не жити.
Чи можу я сподіватись на взаємність? Я одразу набрала номер. Один гудок, другий, третій. Ліля, це ти? З днем народження. Це був найкращий подарунок. Це був чарівний день народження.